Добрий день. Сьогодні з нами Олексій Соболев, генеральний директор Prozorro.Sale. Prozorro.Sale – це державна компанія, що допомагає українському уряду прозоро продавати активи і залучати приватні інвестиції у державний сектор. Добрий день.
Доброго дня.
Ну, перше питання. Скажіть, чи є у вас зараз якась робота протягом воєнних дій, чи продаються якісь державні активи зараз?
Так, система працювала весь час під час війни, ми не зупинялися ні на день. Зараз ми працюємо десь на 40-50% потужності довоєнної, але найнижча точка була на початку травня, і там було десь 18% потужності. І от ми бачимо з тих пір, от з початку травня, щотижня все більша і більша активність. І ми відчуваємо, що і економіка відновлюється, і шок проходить, і ну так, система працює. І держава готова більше використовувати систему.
А ось з 1 вересня планує уряд України зробити великий процес приватизації державних активів. Скажіть, як це буде відбуватися і чи буде Prozorro.Sale залучено у цей процес?
Так, прийняли закон ще 2 тижні тому, його має підписати президент, але за яким змінили трохи правила приватизації для того, щоб можна було її проводити під час війни. Вся приватизація, і велика, і мала, раніше було розділення таке, тепер немає. Вона буде проходити через прозорі електронні аукціони, через прозоро продажі, і ми вважаємо, що це велика перемога. І дійсно ми будемо залучені всюди для того, щоб швидше реалізувати майно, щоб бізнес міг в ньому робити бізнес, створювати робочі місця і годувати нас і армію.
От зараз іде війна, в якому інвестор буде цікаво інвестувати? Чи буде якісь знижки, дисконти для інвесторів передбачено?
Що видно зараз? Будь-хто може подивитися в статистику, через те, що система супервідкрита, всі дані ж відкриті, да, про те, як було. Сайт bi.prozorro.sale, і там є всі графіки того, ви можете подивитися, наскільки зростала ціна до війни, наскільки зростає в середньому ціна приватизації під час війни. Справді було в квітні і травні, коли аукціонів було значно менше і ціни зростали менше. Ну, тому що дійсно було дуже мало покупців і от інвесторів. Останні 2 місяці, от з середини червня, липень, зараз серпень, ми бачимо такі самі показники, як і до війни. Тобто наша гіпотеза така, що об'єктів виставляють менше, ну і покупців менше. І через це пропозиції менше, попиту менше, але ціни лишаються такі самі. Друга історія – це те, що у нас є інфляція в країні, да, і в країнах Заходу, і найкраще механізм зберегти свої гроші від інфляції – ти їх вкласти кудись. Якщо ти купуєш нерухомість, то, скоріш за все, вона захистить твої гроші. І тому люди, які лишились в гривні, наприклад, в них є гривня, вони купують ці об'єкти. І третє, це те, що зараз є нерухомість, наприклад, там, де ведуться бойові дії, да, і в неї ціна спадає. Але є нерухомість у держави, яка готова її продати в західних областях. І ми бачимо, що там ціни навпаки відносно військових зростають. Тому не можна казати, що прям держава щось там збирається видавати за безцінок. Ну і останній аргумент: навіщо державі взагалі це державне майно? Да? Зараз ми точно знаємо, що всі гроші, які держава може зібрати, вона відправляє на армію. Управління майном, ну, потрібно займатися. Всі люди, які зараз в державі працюють, вони наполовину працюють на те, щоб економіка працювала, інша половина на те, щоб армія була забезпечена. Ні в кого немає часу займатися управлінням цими тисячами підприємств часу. І тому краще державі це все продати, гроші витратити на армію, а бізнес буде займатися цією нерухомістю.
Які типи активів буде виставлено на приватизацію і як буде визначатися первинна вартість активів?
Ну, ми зазвичай приватизація складається з просто нерухомості, і це більшість об'єктів, там, не знаю, 80% по сумі, 20% це буде інші об'єкти, з них будуть підприємства цілі. Або називається єдиний майновий комплекс. Це коли от комплекс якихось будівель, і він якось працює, це от підприємство. Іноді це корпоративні права підприємств, тобто акції якихось працюючих компаній, які були в державній власності. Це от решта 20%. Але здебільшого це просто нерухомість. Стартова ціна визначається законом. Вона прям написано, що ти просто береш стартову ціну як балансову. От написано в тебе в бухгалтерській, да, відомості, яка ціна цього об'єкту або цього підприємства, да, баланс. Така виставляється. Чому? Для того, щоб не витрачати час на оцінку, і тому що воно проходить все одно через аукціон, і от скільки люди дадуть в аукціоні, стільки об'єкти коштують.
Ну, взагалі, просто така вартість з бухгалтерських книг зазвичай нижче ринкової.
Так, і от я казав про статистику, що вона схожа зараз як до війни. Ми бачимо, що в середньому ціна реалізації в 2 рази вища, ніж стартова ціна. Тобто ви можете очікувати, якщо якийсь об'єкт виставили за 10 мільйонів гривень, скоріш за все його куплять за 20. Це от таке статистичне очікування на тисячах приватизаційних аукціонів. Да? Звісно, буває більше і менше, але це так. І ми зараз бачимо, що так само виставляють об'єктів приватизації менше, але ціна в середньому зростає так само в 2 рази. Тому і ми кажемо, що немає різниці, ну, держава б виставила це до війни або зараз. Але що ще важливо, от багато людей казали про те, що приватизація, можна продати колись потім дорожче і так далі. Ці розмови були ще до війни, і багато років так завжди кажуть, що зараз не час продавати, от ми щось зробимо в Україні, буде дорожче, і тоді будемо продавати. Ну дивіться, в Україні не настає час, коли стає дорожче, стає чомусь дешевше. Все, що держава продала до війни, це класні були вигідні продажі, тому що зараз було б складніше це зробити. Зараз нам потрібні гроші і не потрібні ці компанії, тому краще їх продати.
Може, навіть коли така невелика ціна, більше інвесторів залучається, правильно?
Попит змінився, да, і якщо це нерухомість в західних областях, то там достатньо людей, які готові купити, тому що там тепер живуть люди, їх треба годувати, їм треба роботу. Ми допомагаємо уряду, наприклад, з релокацією підприємств, приймаємо участь в цьому процесі, створили для уряду електронну систему з цього. І ми бачимо, що тисячі підприємств переїхали реально на Західну Україну. Їм десь потрібно розміщуватись. Цих площ комерційних не існує. Всі комерційні вже закінчились. Да? Вони кажуть, ну дайте хоч щось. Держава каже, ось в мене є, купіть. І вони підуть куплять. Ну для кого це погано? Да ні для кого. Всім буде краще.
Тобто таких знижок в 50%, що говорять, критикують, зараз багато спекуляцій на цю тему, то це не планується, правильно?
Можливо буде. Тобто в законі просто виписано, що якщо на перший аукціон, да, от по ціні, яка записана в балансовій книзі, да, в бухгалтерії, ніхто не прийшов, це значить ціна не ринкова. І наступний аукціон проводиться зі знижкою до стартової в 50%. Але на нього зазвичай приходить значно більше людей. І от те, що ми радимо, якщо хтось дивиться це, хто збирається приймати участь в приватизації, я бачив не один раз, і до нас зверталися потім покупці. Якщо вам здається, що цей об'єкт коштує нормально грошей, але ви думаєте, що на наступному аукціоні можете купити його дешевше, краще прийдіть і заберіть його от на цьому, на якому вам здається, що ціна плюс-мінус прийнятна. Тому що таких розумних, як ви, дуже багато. І на другому, тобто зазвичай навіть по статистиці видно, що люди приходять на другий аукціон, і фінальна ціна іноді буває навіть вища, ніж на першому. Тому що вони всі такі були хитрі, і, значить, я куплю дешевше. Ну, не вийде. Да? Але якщо там дійсно була ціна не ринкова стартова, то на другому куплять по стартовій.
Ясно, тобто зради немає.
Немає зради. Це, да, от прозорість і конкурентність, тобто головне завдання, щоб на аукціон прийшли всі, хто могли б прийти на нього. Для того потрібно, щоб всі люди знали про це, і от це ми з вами зараз робимо. Да? І щоб все було прозоро, щоб їх всіх пустило. І це ми забезпечуємо як система. В нас немає там і скарг, і судових якихось справ, коли хтось не зміг потрапити на аукціон. І це для нас дуже важливо, тому що ми спеціальну систему так побудували. І тому воно працює без зради.
Ясно. Уряд планує ліквідацію багатьох державних підприємств. Скажіть, ну, що ви про це думаєте? Чи це ефективне рішення?
Ми займалися тим, що допомагали уряду передати підприємства на приватизацію. Да? Тому розбиралися, скільки їх взагалі є, де вони знаходяться, в якому стані. І що ми точно знаємо, що є 12 сотень підприємств, які там більше тисячі, да, які реально не працюють, вони або в банкрутстві, або там неможливо знайти директора, неможливо знайти бухгалтерію їх і так далі. Тобто держава їх не контролює, не до кінця розуміє, чим вони володіють, або вони просто не працюють. І за поточним законодавством їх не можна було взагалі ніяк закрити, нічого. Держава мала витрачати гроші на те, щоб щось з ними зробити, привести в якийсь стан і тільки потім виставити на приватизацію. Зараз дозволили їх закрити і просто от сказати: дивіться, от в нас є якась пачка документів, ми нічого не знаємо, купуйте цю пачку документів в ході ліквідаційного процедури, а далі ви там самі через суди собі щось відновите і скажете, що це активи мені належать. Це краще, тому що держава цим не займалась, не управляла цим, а ці підприємства були записані і там, можливо, було якесь зловживання. Краще їх ліквідувати отак.
Ну да, це, мабуть, для політиків було важко, тому що одразу зрада, закриваються державні підприємства.
Насправді вони не працюють, да, тобто їх не було, ніхто їм не контролював, да, і якщо якісь активи там використовувалися, і не держава їх використовувала, бо просто держава не могла їх контролювати.
А скільки держава планує залучити коштів у цьому приватизаційному процесі? Чи є якийсь план?
Ми знаємо, нам казав фонд держмайна, що вони планують першу кількість об'єктів, це 100-200 об'єктів, в залежності від того, скільки вони підготують і як вони бачать, попит буде, да, на них. Це багато, це от стільки за рік продавало, скільки вони пробують продати за квартал. По грошах зараз от за цей рік приватизували на мільярд гривень. Минулого року приватизували на 4. Зараз у нас скільки лишився там один квартал трошечки, то, звісно, зараз приватизація менша. Але побачимо, можливо, приватизація цього року, якщо стільки продадуть, буде така сама, як минулого. Що ми до цього бачили, що кожного року надходження від приватизації зростали. В 2019 році, наприклад, там продали на 1,5 мільярда, в 2020-му вже на 3, минулого на 4. Тобто держава збільшувала, тому що в неї зростала от спроможність діставати підприємства ці погані, да, і віддавати, очищувати їх, там, позбавлятись від корупції і продавати на чесних аукціонах. Може, так зараз трапиться.
Ну, тобто зараз усі підприємства, усі активи, що буде продано державою, будуть йти через ці прозорі аукціони.
Да, виключно через прозорі аукціони йдуть будь-яка приватизація. Раніше було розділення, приватизація стартовою ціною до 250 мільйонів гривень йшла через наші електронні прозорі аукціони. Вище залучали радники міжнародні, да, от, пробували так продати. Зараз депутати вирішили, що все йде через електронну торгову систему. Тому подивимось.
Ну добре, тоді, я так розумію, у вас буде багато роботи. Тоді, да, удачі вам.
Сподіваюсь дуже. Дякую.
Да, дякую за інтерв'ю.